Друзі, привіт! Це лот постільної білизни від Livarno Home. У лоті 7 упаковок. Сюди входять простирадла на резинці, їх у лоті 2, 4 комплекти та один набір наволочок розміром 50 на 80 см. У наборі 2 наволочки. У складі котон та поліестер. Такого самого кольору є комплект, в який входять наволочка 45 на 110 см та підковдра 150 на 220. У складі бавовна та поліестер. Наступний комплект. Сюди входять дві наволочки розміром 50 на 75 та підковдра 240 на 220 см. У складі бавовна та поліестер. Наступний комплект. Сюди входять наволочка 45 на 110 та підковдра 150 на 220. У складі 100% бавовна. І останній дуже гарний комплект. Сюди входить наволочка 80 на 80 та підковдра 155 на 220. Комплект сатиновий. У складі 100% бавовна. Та два простирадла на резинці білого кольору, розмір 90 100 на 200 см, висота 25, у складі 100% поліестер та темно-сірого кольору, розмір 140-160 на 200, висотою 18 см. У складі поліестер та бавовна. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!